Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх запоріжців, моїх земляків, вітаю всіх українців в різних куточках світу. Я бачу, що ви дивитесь, хоча вас мало, але дивитеся, я вам дуже вдячна. Зараз я забула на правий берег показати час, то показую вам, зараз буду робити лівий берег, першу частину. А ось показую вам п'ятнадцята нуль чотири, четвер, п'ятнадцяте червня. І робимо лівий берег. Лівий берег, першу частину, центр міста і плюс Балабіно. Поїхали. Дніпровський район від Дніпрогесу до площі Поляка на шістнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте червня. Це п'ятниця, субота і неділя, щоб ви могли планувати свої справи і були більш-менш спокійні. Скажімо так, по крайній мірі, на щось розраховували. Поїхали. Так, значить, лівий берег, Дніпровський район. Ну, ось бачите, по початку пройдемо ми більш-менш легко. Тут ідуть зміни. Швидко, якась буде подія. Яка подія? Ну, в принципі, непогана, бо вона лежить між гарних карт, ресурсних, тобто тут не повинно бути нічого поганого. Да, все буде добре. І ось наприкінці у нас іде трансформація по луні з книгою, тобто з таємницею, тут змія, тобто тут можна і обман, а можна подумати, що з мудрістю, бо книга не тільки показує таємницю, вона ще може показати і навчання. Давайте ми подивимося, йдуть пташки. Що це за змія?
Що це за книга? Робота, бачите? Так, і що це будуть за новини? Чи клопоти? Якісь буде, ну, тут ключ в наших руках. Багато викинули я карт, але я можу сказати, що все повинно бути добре, але багато дуже карт викинула. Тобто це буде не так просто зробити. До речі, багато карт я викинула і перед мостом на Дніпровський район. Там теж така була трошки історія затягнута. Так, поїхали далі, Вознесеновський район. Нормально буде, бачите, але будуть якісь проблемки тут невеличкі. Тут нерви будуть, нікуди не дінешся, ми будемо це чути. До речі, сьогодні теж ніч була дуже така нервова, були сирени, будилися, ну, коротше. Так, Заводський район. Пташки, пташки, бачите, пташки, пташки, мабуть, буде сирен багато. Так, дивимося. Заводський район, багато карт викидається. Ну, тим не менше, тут теж буде по букету, а тут е, ударів не бачу, тільки хитрі плани, і все буде, як кажуть, по серцю, і буде, е, ну, тут не повинно бути ніяких таких серйозних е, проблем. Бачите, прям саме слово. Саме слово, ну. Да, тут буде щось, якась договоренність, якісь рішення, щось таке буде серйозне. Союз е, захисту, тобто, е, може, будуть захищати. І тут іде захист, знаєте, багатоскладовий, отак скажемо, по кольцу. Багатоскладовий. Так, далі йдемо. Річ у тому, що в нас багато підприємств в Запоріжжі, які належать росіянам. Або входять в акціонерне оце общество, і вони також, розумієте? Так, поїхали далі. Олександрівський район.
Дивіться, які тут карти падають. Ух. Ух. Ну і буде підключений великий ресурс, щоб це спрацювало так, щоб люди були задоволені. Бачите, тут ключ впав. Тут будуть іти зміни, люди, серйозні зміни отут. Бачите, але це будуть іти наші зміни, бо тут лежить серце, і вони будуть іти не просто так, бо тут, бачите, башня лежить. Ось так. Але тут повинно бути все нормально. Хоча карти дуже серйозні повипадали. Ну, я бачу, що закінчиться воно все добре. Далі поїхали. Дивимося ці, ці райони. Зараз подивлюся людей. Ні, нічого тут такого не повинно бути. Ні, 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 ні. Ось. Тут трошки-трошки якесь щось іде, але воно змінюється. Тут ще й книга лежить, тут все буде з мудрістю і ні, тут все нормально. Люди, людей загиблих тут не показують карти. І далі йдемо Балабіно, посілок Балабіно.
Все повинно бути добре у вас, Балабіно. Да, все буде хорошо. Все. Я вам на три доби показала ці райони і Балабіно. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал. сорок відсотків дивляться без підписки. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, заходите, ставите стрілочку на назву відео і там проходите в опис, там є мій Viber, якщо вам потрібно зробити розклад особистий, там є моя картка підтримки. Також ви можете нажати на стрілочку під відео, там от побачите «Поділитися», нажимаєте, вискакують картинки. Там, якщо ви є в Фейсбуці, нажимаєте «Лента Фейсбук» і можете викинути туди. Тобто більше людей побачить цей розклад і прийде, бо, може, люди шукають, а знайти не можуть, бо дуже багато блогерів в цій сфері і знайти не можуть іменно Запоріжжя. Все, бажаю всім добра і почуємось, па-па.